Над Києвом димова завіса. Пожежі спалахнули у різних куточках міста після масованої атаки росіян. Вороже залізяче поцілило більш як у п'ятнадцяти локаціях, зруйнувало домівки та чиїсь долі.
Six districts have damages.
Шість районів постраждали, багато будівель зруйновані, одна з них позаду мене. Понад трьохсот людей, я кажу лише про трьохсот мирних жителів, убитих у нашому рідному місті від початку війни, майже тридцять дітей.
У Солом'янському районі палали горішні поверхи житлового будинку. Звідти рятувальники дістали тіло дванадцятирічної дівчинки. Особливо цинічним є влучання у медзаклад неподалік. Після російського обстрілу Інституту кардіології загинули двоє – медсестра та пацієнт. Ворог також знищив обладнання та меблі у приміщеннях. Понад десяток людей постраждали у столиці, і серед них дитина. Колись тиха і затишна вулиця тепер походить на кадри з моторошного фільму. Звичайний житловий квартал на околиці Києва росіяни перетворили на суцільне пекло. Повністю розтрощені помешкання, припарковані автівки та багатоповерхівки без вікон. Епіцентр удару зовсім неподалік будинку, де мешкала сім'я з трьома дітьми. Їхній батько Марк показав перші кадри після удару.
Пацани, ви живі? Хлопчики. Хлопчики. Діти спали на третьому під дахом. І от старший син якраз от на оцій точці. І свіст ракети. Дружина кричить: "Дітей дістань". Я кричу: "Всі цілі". Я потім малого ще діставав з-під завалів, ну, з-під даху звідси. І просто молись Боже.
Сім'я втратила дім уже вдруге. Спершу в окупованому Мелітополі будинок відібрали окупанти. Торік родина оселилася за Києвом, куди тепер влучило російське залізо. Чоловік каже, з родиною дивом вижили.
Ось так от ми ось тут от спали, а ось прилетіло нас вікно. От, а собака був за диваном. Тож він вижив, слава Богу. Ну, я ж кажу, головне, що ми живі та здорові.
Ми спустилися тільки на перший поверх і, ну, і ми почули такий характерний шум, і одразу прилетів, ну, одразу приліт. От, ну, і вже потім ми вже тоді втекли в укриття.
З приводу руйнації це три таунхауси, приватні житлові будинки, які зруйновані вщент, також багатоповерхівки. Попередньо близько семисот квартир Постраждали.
Атака зачепила також Фастівський, Обухівський та Білоцерківський райони області. Загалом понад три десятки постраждалих. Повітряні сили звітують, по Україні летіло шістсот сорок три цілі. Серед них безпілотники типу «Шахед», гербери та реактивні дрони, ракети «Калібр», «Кинджали» та Х сто один.
шістсот одинадцять засобів було збито, подавлено. Це доволі високий результат роботи протиповітряної оборони. Столиця була основним епіцентром удару ворога сьогодні. Атакувалася величезною кількістю засобів. Відповідно, після бойової роботи по них є падіння фрагментів.
Марія Дрозд, Орест Пона, П'ятий канал.
До тридцяти чотирьох зросла кількість поранених у Запоріжжі через російський обстріл. Шестеро людей перебувають у лікарнях. Ворог обстрілював місто протягом минулої ночі. Руйнувань зазнали понад чотири десятки багатоквартирних будинків. Пошкоджені й приватні будинки та нежитлові споруди. Більше про наслідки ворожого обстрілу у сюжеті Дениса Розенкова.
Росіяни завдали по Запоріжжю щонайменше вісім ударів. Перша атака сталася близько півночі, друга – вже після п'ятої ранку. Ворог поцілив у багатоповерхові та приватні будинки, а також об'єкти цивільної інфраструктури у двох районах міста. Одразу після вибухів спалахнули чисельні пожежі, які приборкували рятувальники. Внаслідок ворожих ударів поранені кілька десятків містян, серед них є діти. Дехто з постраждалих перебуває у тяжкому стані. У людей мінно-вибухові травми, різані рани, перелами, контузії, отруєння чадним газом. Місцеві мешканці не можуть отямитися від пережитого.
Прильот ракети, йдемо там, так от дивіться. У нас тут дочка живе, ні одного вікна, нічого, ні. Туди ще не пускають всередину.
Тільки сиділи в коридорі, тільки лягли і все, перед глазами вот это, ребенок в крові і тікать все.
За попередньою інформацією від Нацполіції, окупанти скерували на Запоріжжя ракети реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С», які можуть вражати цілі на відстані до ста двадцяти кілометрів. Олександр – вимушений переселенець з тимчасово окупованої території. Одна з ворожих ракет влучила у квартиру, де мешкала його мати.
Мама в больницу, ее забрала скорая.
Мати зараз в лікарні, її забрала швидка. Вона зараз на операції, щойно телефонував дружині, мати ще зашивають. Це вже друге влучання у квартиру.
Загалом від нічного обстрілу пошкоджені понад чотири десятки дев'ятиповерхівок та приватних будинків. Наразі триває ліквідація наслідків ворожої атаки.
Наразі ми бачимо величезний фронт робіт, тому що вибито багато вікон і не в одному будинку. Дуже великий будинок, їх Декілька поруч, тому залучено додаткові бригади для максимального пришвидшення ліквідації.
На місцях ударів працюють слідчо-оперативні групи, рятувальники та відповідні профільні служби. Постраждалим надається уся необхідна допомога. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Майже шістсот ударних дронів і півсотні ракет, серед них кинджали та калібри. Все це летіло вбивати українців уночі та на ранок. Як повідомляє командування повітряних сил, основним напрямком атаки стала столиця. Крім шахедів, окупанти запустили два реактивні дрони, атакували також аеробалістичними та крилатими ракетами. Залізяче запускали з території Росії, тимчасово окупованого Криму та акваторії Чорного моря. Оборонці неба знищили шістсот одинадцять цілей. Втім, п'ять ракет та тридцять один ударний дрон влучили на шістнадцяти локаціях. Ще у двадцяти п'яти впали уламки. Обговорили закупівлю зброї для України та нічну атаку. Володимир Зеленський провів дві телефонні розмови. Розмовляв із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Розповів йому про підлий удар з боку Росії. Обговорили також програму «Список пріоритетних вимог України». Вона допомагає Києву закуповувати зброю, що рятує життя. Підтримка НАТО дуже важлива для нашої держави, зазначив у розмові президент України. Також телефонував прем'єр-міністру Норвегії. З ним обговорили наслідки російських обстрілів, що забрали життя українців. Норвегія продовжує допомагати, зокрема в питаннях протиповітряної оборони. Додатково згадали ситуацію з дронами в Європі, що стала більш загрозливою. Чільник України закликав норвезького політика до єдності. Атаку по Україні транслювали наживо. Користувачі знайшли в YouTube трансляцію з онлайн-камер, встановлених у різних містах країни. Зафіксували, зокрема, і роботу П П О та моменти влучань. У мережі припускають, окупанти могли використовувати прямий етер, щоб коригувати свої удари. Бійці ГУР знищили автомобілі з російськими операторами дронів у тимчасово окупованому Мелітополі. Унаслідок успішної і надскладної операції українським розвідникам вдалося знищити ворожий автомобіль УАЗ «Буханка» та щонайменше чотирьох загарбників, які перебували всередині машини. Це сталося напередодні на закритій військовій базі окупантів, що розташована на території авіамістечка тимчасово окупованого Мелітополя Запорізької області.